Викликати посмішку на обличчях дітей, позбавлених батьківського піклування, мають на меті волонтери разом з діячами громадської організації «Файне місто». Для цього в Тернополі вони проводять благодійну фотоакцію «Подаруй посмішку» по збору коштів для дітей-сиріт до Дня Святого Миколая, яка триватиме до вісімнадцятого грудня.
Наші активісти разом з фотографом, разом з волонтерами кожного дня з дванадцятої до шістнадцятої години е, стоятимуть на Театральній площі, е, де кожен бажаючий зможе зробити для себе фото е, з Миколаєм, який з- е, яке зможе е, скачати з групи соціальних мереж. Ми роздаємо наліпки, е, де є посилання на групу, контактні номери телефонів наші, для того, щоб можна з нами було зв'язатися. Е, Крім цього, ми проводимо благодійні фотосесії за заниженими цінами.
За символічну платню тернополяни та гості міста зможуть зробити світлину разом з волонтером у костюмі Святого Миколая. Через навчальний процес та прохолодне повітря кожні дві години волонтери мінятимуть один одного, але це не заважає їм робити добро.
Дуже приємно таке, що люди погоджуються на то все і дуже класними відчуттями.
Часто треба такі акції проводити, треба багато допомагати цим дітям. Іграшками, одягом, хто чим може.
Доброчинці мають на меті подарувати посмішку дітям з усіх сиротинців Тернополя. Окрім солодощів та цитрусових, на вихованців дитячих будинків очікують сюрпризи.
Ми плануємо дітей вивести з їхніх дитячих будинків і подарити їм, можна так сказати, святкові враження, зводити дітей на каток, в фільми, в театри, а також просто погуляти, посидіти в закладах громадського харчування.
Благодійники планують розширити акцію по мікрорайонах Тернополя. Все залежить від того, яких обертів набере захід на центральному майдані нашого міста, заявила Яна Желябіна.